Привіт, танкісти, з вами Лімон. Сьогодні в мене прикольний бій на майстра на ем ікс тридцять. Це знову танчик преміум, який в мене стоїть в ангарі, на якому я не грав, і відіграв я сесію. Чесно кажучи, перша година була така досить погана, я не міг зрозуміти, як правильно на ньому грати, тому що, блін, в нього такий шалений розкид, і я тупо не розумію. Наче все має бути нормально. В нього, в принципі, хороша швидкість, відносно непогане маскування, але от я був впевнений, що по стрільбі він набагато краще, ніж він є. ШТС біситься від мене, хоча тут мене зажали насправді. Ну, то й ладно, бісись. На початку боя я от думав, чи поїхати мені направо, стати от е, в ці кущики. Зараз, а, я не можу тут малювати, да? Ну, коротше, в ейч нуль, ви знаєте, там кущики, або поїхати наліво. Думаю, ну ладно, в нас є ялинка, а в них шквал. Тобто потенційно ми їх можемо переграти, і потенційно дамага в мене тут може бути більше. Тому саме я поїхав в позицію ейч один. Зараз я тут повалю дерево, і засвічується перший танчик, Центуріон. Боже, як він буде бісити, ви тут ще побачите. Фугасиком ламаємо тут дерево, воно дасть нам додаткове маскування. Боявся я, що засвічусь, але чомусь, я не знаю, на якому обладнанні грає Центуріон. По суті, він після пострілу мав мене засвічувати, але чомусь не засвічує. Тим паче, я отак от нагло йому буду давати, а світитись не буду. Да, до нього, як бачите, чотириста п'ятдесят метрів. Хоча, якби в нього там був би сильно прокачаний екіпаж, якби в нього стояло там обладнання на засвіт на Прохорівці, огляд, думаю, що після пострілу він мав би мене світити. Отут я мав давати, в принципі, тичку, може б воно зайшло, але дивіться, засвічує ворожа ЛТХ. Я даю йому тичечку і все. І він тупо в ангарі. Не пам'ятаю, у мене там фугас був заряджений чи ні. Тут Центуріон починає блайндити. Молодець, красунчик. Шквал, тим паче, може, там наклацав, що звідки по ньому прилітало. Ну і плюс, давайте об'єктивно, він бачить, а, звідки по ньому там намагаються стріляти, де повалене дерево. Ну, стандартна позиція. Все правильно робить, сюди треба давати блайнди. Дивився по указці, де там є сімдесят п'ятий, чи можу я його дати, чи ні. Потім бачу, що він там в низинці, я прострілити аж ніяк не зможу. Тим часом, що ми бачимо? Ми бачимо, що ми, судячи з усього, програємо горку. Ялинка, по хорошому рахунку, мала б їхати вперед. Тут мені пощастило, блайнд залітає в гуслю без дамага, дуже дякую, Центуріон. Ні, взагалі молодець, от правильно, от дивіться, робіть, як робить Центуріон. Він намагається грати від башти, він блайндить стандартні позиції, питань нема. Засвічується, засвічується прога і майже одразу відлітає. Я тут бачу, що він від'їхав за коло, яке я бачу, тому я під'їжджаю ось так.
Роблю ще дамаг і забираю в ангар. Але ялинка наша теж, от дивіться, як грає ялинка, дуже пасивно. Я б сказав, занадто пасивно. Я не знаю, може він очікував, що Т С п'ять і Карі спочатку під'їдуть поближче, щоб когось засвічувати. Але ще будуть моменти, де я під час стріма, ну, трошки не про себе, але лаяв ялинку. Тут я вирішую, якщо я не помиляюсь, що можна під'їхати трохи ближче, тому що ПТшки вже під'їжджають. Думаю, може, все ж таки ялинка їх чекала, і треба під'їхати. Але ТС-ка, дивіться, яку ТС-ка робить помилку. Вона навіть не намагається їхати близько до кущиків, а просто по полю. Це максимально неправильно. Я думаю, що він за це ще поплатиться. Зупиняюсь я тут, і я реально очікую, що ялинка поїде. Будемо дивитися, що буде відбуватись далі. Чи, чи то в мене тут кнопка не клацалась, я не пам'ятаю. Ну дивіться. От, скажіть мені, якого біса ТС-ка? От якого біса ти їдеш поперед е- ЛТшки, яка стоїть на місці? От стань, де я, і внось дамаг. Тут мені взагалі здалося, що ялинка зробила постріл. Тут я так радів, я зробив підпал, салатик на ручному вогнегаснику. Ну, ну реально, ну якщо ви вже катаєтесь на вогнегаснику, давайте відверто, ви ж не палаєте там через бій, правильно? Правильно. Ну, що ви зекономите? сімнадцять тисяч кредитів? Візьміть той, блін, автоматичний вогнегасник, він набагато більше користі вам зробить, чим економія в сімнадцять тисяч кредитів. Ну не беріть ви ручний вогнегасник, ну правда. Не беріть. Тут, до речі, дуже щастить, що засвічується Борька, дуже щастить, що він не пересвічує ялинку. Хоча, ні, тичку їй дали, все ж таки засвітив. Мабуть, там був рентген. Я оцей момент не пам'ятав, чесно кажучи. І навіть я засвічуюсь. І все. І я думаю, що ми тут пограли. Угу. В них ще залишається Борька, який потенційно може пересвітити всю нафіг нашу команду. Тим часом у мене дві з половиною тисячі дамаги, сто дев'яносто один асіста. Ну, хто на стрімах буває, знає, цифра сто дев'яносто один переслідує мене все життя. <laughs> Тому я не дивуюсь. Я їду назад в цю саму позицію. Далі бій буде, ну, трошки душним, відверто сказати.
Я не пам'ятаю, що я вирішив не ремонтувати тут башту. Крутиться вона в мене погано. Буду намагатись давати тички Центуріону. Якась рандомна там колись і залетить, але це буде, знаєте, один раз. На фугас я зарядив, думаю, я просто тобі дам, щоб тебе злякати. Але тут виїжджає Борька, Борька здихає, на жаль. А в мене тут ще, знаєте, заряджаючий не прокачаний порівняно з іншим екіпажем, тому що екіпаж в мене тут від бачата, а в бачаті три людинки, а четвертого в мене не було. Тому я взяв там якийсь з декількома перками і качав, що міг, три навички. Блайндом забрав ікс п'ятдесят сім, це насправді був дуже важливий кіл, тому що його, наприклад, ну, ПТшек взагалі тут треба вбивати. Найгірше тут це той, хто може засвічувати і ПТшки. От саме ось ця тичка разово в мене по Центуріону і залетіла. Треба намагатись, бачите, от ніби е, він все правильно робить, він грає від башти, ви її не маєте пробивати, по суті, е, ну, як правило. Але отак от постійно задовбувати, якась рандомна тичка, вона і залітає. І потім ця тичка зробить вам дуже велику користь. Ви просаджуєте техніку, це дуже важливо. Якби в нас гра була, наприклад, один раз отримав якийсь критичний модуль і в тебе немає танчика, по суті, ну да, можна було б давати там плюс-мінус на вірочку. Хоча ні, навіть в цьому випадку треба давати е, кожен раз постріл, е, а вдруг якийсь залетить і все. Коротше, ви мене зрозуміли. Зараз буде відбуватись діч. Е, я думаю, що я тут трошки перемотаю. На ікс два поставлю, щоб не було занадто великих ривків. Може, я навіть буду блайндити тут, тут погано пам'ятаю. Горку, до речі, ми, як бачите, не злили. Ворожа команда зупинилась і далі не поїхала. Тут я дав рандомну тичку. І треба буде подивитись, може в мене... Я, я, я так не зрозумів, в мене точно був блайнд. А, точно, в ікс ем, я згадав. Вибачте, вже пізно і я трошки туплю. В прогу класично не залітає, просто в землю. Ну, як каже Зігрейн, не вистачило скіла. Дуже скіловий гравець, мені дуже подобається дивитись його відоси. Всім рекомендую. Бачите, прогу я то вицілив правильно, круг зведення був максимальний, от повністю звівся і ні, воно все одно в землю. Ну, може там квасіка перепив мій заряджаючий, але я не влучив. вісім шість по ХП ведем, але В мене був бій, я не пам'ятаю, чи- я, я його, здається, не записав. Я грав тут е, на футюрі з іншого ріспа у взводі, і я поїхав під горку. А, і мені взводник каже: поїдь просвіти алею. Я такий, та ти що? Я не, я ж навіть, е, це був, здається, може, мій перший бій взагалі на футюрі. Я не дивився, скільки в мене маскування, е, не знав ще характеристики, не знав, світиться воно, не світиться. Я, я просто забув це зробити. Він каже, «П- просто довірся мені. І я, що ви думаєте, я поїхав отак от, зверху вниз по алеї. Я всіх пересвітив, і ми виграли той бій. Я в шоці був. Тому, дивлячись того досвіду, я розумію, що може бути, ну, взагалі що завгодно. Тому поспішати тут не варто. От хто перший починає сильно агресувати, завчасно віддається по одному танчику і все таке інше, ті тут і програють. Особливо, коли немає ЛТшок. Тут я буду робити блайнди, вдруг якийсь там ш- шальний снарядик залетить, знаєте. Але розумію, що залишається чотири хвилини і треба переїжджати. І тут мені здається, що починається найцікавіше. Зараз давайте подивимось. Я бачу, що наші забрали горку, бачу самотнього Е сімдесят п'ять і багато танчиків на алеї. Нащо мені зараз виставлятись е, якось там з центра, може засвічу, не засвічу алею. Ну, тобто, це може бути небезпечно. Декілька тичок від ПТшок і я шотний, потім рандомна тичка мене забирає. Тим часом забрали сімдесят п'ятого, засвічується футюр. Думав, може здасть назад, я йому дам тичку. Але що? Але ми ж граємо на мужика. Тому я їду вперед. Я розумію, що якщо він намагався давати тички, потенційно він зараз буде в ка де. Справа вже їдуть СТшки, і мені потрібно бути першим. Мені потрібно його засвітити, можливо, я отримаю асіст. Плюс, якщо я першим доїжджаю, в мене є право дати більше дамагу по футюру, ніж в інших танках. Я розумію, що тут ще, можливо, стоїть борщик. Ну, буває таке, да? Борщик не світився, він або тут, або на алеї. Думаю, зараз під'їду, побачу. В принципі, запас по ХП в мене є. Футюр не поспішає там мені якось роздавати тички. І дві я йому вже дав. Ще однією забираю. Да, я одну отримую, але розмін, я вважаю, що був нормальний. Я йому дав набагато більше, ніж він мені. І в нас залишається дві з половиною хвилини. Дуже часто на цьому моменті катки на Прохорівці або на схожих мапах, Малинівка і все таке інше, вони завершуються нічиєю, тому що всі бояться поїхати.
Тут стоїть борщик, я думаю, ах ти скотіна, все. Тут, по суті, тим, що тут стоїть борщик, він міг зламати нам всю перемогу. Я сподіваюся, що Йох буде по ньому попадати. Він не влучає. Я не впевнений, що мої союзники будуть грати агресивно, але Борька поїхав, молодець, шана і повага йому. Тим часом я бачу, прилетіло в Пантеру, прилетіло в Борьку, і це мій шанс поїхати, бо реально стояти зараз не можна. Менше двох хвилин залишається часу, треба їхати, треба висвічувати. Хай команда дає дамаг, мені буде капати асіст, і тільки так ми зможемо встигнути перемогти. Ну, ви побачите, це буде реально майже на останніх секундах. Тут я не знаю, зайшло чи в прогу, чи не зайшло, ми потім подивимося результати. сорок четвертий отримує тичку, тобто, значить, якась ПТшка має бути на КД. Тут дуже сильно шкода було, що знову в мене не залітає тичка, це був би ще один фраг, це був би мінус ствол, і не так би страшно було туди їхати. А я можу отримати одразу дві тички від там двох різних танків, все, я в ангарі. А поїдуть мої союзники чи ні в останні хвилини, це прям дуже велике питання. Тут я намагаюсь зрозуміти, де прога. Він після пострілу собака не засвічується, він прям молодець, він став далеко, туди аж в кінець. І я розумію, що я його не присвічу, і треба якось обережно намагатись дограти з везехою. Дає він мені ще в борт башти, я тут намагаюсь ставити прямо. До речі, що хорошо в цьому танчику, що в нього область маски реально танчить. Реально танчить. І дуже часто, якщо обережно грати, то будете отримувати непробиття. Ну, якщо ми не беремо там кумулі під триста і все таке інше. А тут бачили цей момент, як в мене постріл змазався? В мене гра забрала тичку. В мене тупо гра забрала тичку. чотири триста вісімдесят один, давайте подивимося результати і тисяча чотириста асіста. Результати бою, майстер, основний калібр і дивіться, п'ять сто дванадцять. Тобто в мене приблизно вісімсот дамага залетіло блайндами. Ну, це, по-перше, було сто відсотків ікс ем, а далі треба тільки гадати, в кого ж там воно могло зайти, бо я, чесно кажучи, вже й не, не пам'ятаю. Чудовий результат, я вважаю. Тут приблизно скільки, скільки тут на майстра потрібно було? Зараз треба це ковш. Ось. тисяча чотириста вісімдесят дев'ять досвіду потрібно на майстра. Мені дало тисяча шістсот дванадцять. Чудовий, прекрасний результат. І A M X мені, в принципі, тридцятий сподобався. Я досить непогано завершив е, сесію.
Приблизно три годинки грали, завершив в чотири тисячі В Н вісім і потроху-потроху піднімав середній дамаг, тому що, знову ж таки, повторюсь, перша година в мене була досить важка, треба було звикнути. Тож, в принципі, можу цей танчик порекомендувати, треба на ньому грати обережно, але він може. Дякую вам за перегляд і до наступних відосиків. Пока-пока.